Сьогодні буду висівати свої баклажанчики. У мене <clears throat> два вида є. Поки місць я, може, ще пізніше ще якийсь докуплю. Ну, поки місць отакий Фабіна гібрид. І баклажан, ось такий гібрид Шарапова. Шарапова. По десять насінин. Таке, досить таки не дешевий, сорок п'ять гривень ось цей гібрид. Но він росте високий і дуже багато на ньому баклажанів. Ран-, ранній, дуже ранній гібрид універсального призначення і має по триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят грам плоди. Ну, мене моя знайома сіяла і дуже гарний має результат мала. І я вирішила, в цьому році вирішила і я таки посіяти. Я їх попередньо замочила в такому ватному диску. І ось вони проросли. Це баклажанчик Шарапова і баклажанчик Фабіна. Ось так у диску я їх замочила. Я вже три, е, раніше проросло по три штучки, я вже їх посіяла, тому що вони вже переростали. А оцей, е, решту лишила на пророщування і сьогодні хочу їх посіяти. Ось так проросла Фабіна. Чотири проросло, а ще три, три штучки ще будуть проростати. Ще лишилися три штучки. І ось так проріс Шарапова баклажанчик. Ось п'ять штучок і п'ять проросло. Чотири я вже посадила. Бо, тому що було, а ні, один ще я не пророщую, він лишився на, на диску. Там один. Я не пророщую. Ну, їх було у мене у пакетику тільки дев'ять штучок. Десь десятий, я не знаю, де він. Шукала кругом і не знайшла. Я наповнила стаканчики землею, підписала ось Фабіна. Кожен стаканчик підписала. Наповнила, це в мене щедра земля, вона така легка, е, хороша земелечка. Роблю так ямочку. Ямочку потрібно робити не дуже таку мілку, тому що якщо мілко посіяти, то баклажан не скине свою шапочку. Буде треба таку, я не знаю, скільки там сантиметрів, ну десь ось такої глибини. <clears throat> Не дуже глибоко і не дуже і мілко. І беру насіннячко Туди кидаю його і присипаю. Ще трошки, в мене земля тут така волога, я ще трошки її полю. Так в мене це буде посіяна фабіна. Так. Так як там чотири штучки у мене зійшло, я підготовила чотири стаканчики. В землю треба посіяти в вологу, не в суху, то, не так, щоб посіяти в суху, а потім поливати, тому що земля може затягнути насіння дуже глибоко і воно може не зійти. Треба попередньо поляти, щоб земля була волога. Ось чотири цих фабіни <clears throat> посіяли. Тепер у мене ще є шарапова. Я ще буду сьогодні замочувати, а тут фабіна ще не проросла. Оці три штучки будемо чекати. Ну, у нас десь сьогодні-завтра вона проросте, я так надіюся. Насіння свіже, добре, тільки всі не, не одночасно сходять. Шарапова посію. Ось. Теж я підписала всі стаканчики. Тут у мене п'ять штучок і п'ять штучок їх вже проросла. А одна не проросла, я дивилася, одна штучка не проросла. Лежить геть окремо. Лежить. Візьму, треба взяти пінцетика. Ось так посію. Ось так зараз я посію всі ці баклажанчики. <clears throat> Ось я висіяла. Получилось у мене вісім штучок проросло шарапова і шість штучок ось фабіни. Е, я її, фабіну, на днів три я раніше взялась пророщувати. Ну, щось вона проростає погано. А решту оставила в таку ось коробочку і буду тут ще вона полежить пару день, тоді посажу. Бажано оці накрити якоюсь плівочкою стаканчики. Тут вже покільчилися насіннячко, але ще накрити, щоб вони були такі у теплих і у вологих умовах. І вони швиденько дуже проростуть. А зараз я буду ще класти на пророщування, ще не сіяти, а класти на пророщування перчик, той, який я маю висівати собі. Зараз покажу, як я це роблю. Посіяла <clears throat> баклажанчики. А тепер хочу я так, точно так же прокільчити перець. Е, мене, я зараз попередньо покажу, який я буду перець кільчити. У мене є отакий півник.
Півник дуже грубостінний, такий наподобі як Леся, колекційний сорт, отакий півник. Буду висівати. Є у мене перець Леся червоний колір і є Леся жовтий колір. Це, це всі такі з острим кінчиком, такий сам кругленький, як колобок, тільки такий гострий, якимось таким сердечком донизу йде дзьобик такий. Перець, перець дуже смачний і урожайний. Я показувала його, який він ріс у мене, який він був. І ще в мене перець мені отакий сподобався, ластівка. Ластівка. Середньостиглий сорт, дуже урожайний. І йде для консервації, і для заморозки, і також можна його і фарширувати. Такий подібний до цього. Оці перці я буду кільчати у такому ватному диску. Намочила ватний диск і буду в ньому кільчати перчик свій. Ось так я розділила на двоє ватний диск. Десь по десять зернин на диск я розподілила. Це в мене червоний перець Леся. Я його покладу у кульочок ось такий, в торбинку. Дуже мені трохи незручно однією рукою показувати. І підпишу, що це перець Леся. І покладу, я далі покажу, як. Таким чином я буду весь свій перець отак намочувати і класти так в диски, і буду пророщувати. Коли вони покільчаться, буду тоді висівати. Так набагато скоріше вони сходять. І кожну, бачиш, кожну насінинку видно, яка насінинка проросла, яка не, не проростає. Вибираються самі сильні насінини, які самі сильні насінини пророщуються саме раніше, то буде саме краща у них ростівна спос... саме краще вони будуть рости. От. А так я зроблю, хочу сказати до вашої уваги, перець півник, Леся червона і Леся жовта є у мене в продажі. Хто хоче такого насіння, замовляйте.
Будемо висилати. І ось я зранку знімала відео, сіяла баклажани, а пройшло, пройшов яких пару часов, і ось подивіться, вже ці два, е, три, бакла, три насінинки, які лишилися від фабіни, вже дві теж проклюнулися. І я їх зараз посаджу так швидко, бачите, як швидко це все. А слідуюча оця десята зернинка лежить, не знаю, чи вона проклюнеться, чи ні, ну будемо чекати. А ці вже й проклюнулися, вже зараз і посію я їх. Ось так я ці ватні диски позамотувала у такі торбинки, плівочку, щоб вони не пересихали і тут вологі були. І візьму їх всі тепер ці торбинки, які я складу ось в таку коробочку, ось сюди. І поставлю їх у тепле місце, поки вони аж не покільчаться, не дадуть росточки. І тоді я буду висівати у стаканчики, подібно, як і висівала баклажани. Отак.